Хороший поєдинок. В багатьох аспектах був. І приємно. Чи інновація, чи ні, але ми ж практикували вже таке коментування. Ну як тут без емоцій? Динамо нарешті згадало, що воно Динамо, як то кажуть. Тут важливо, ой-ой-ой, зараз Карпік пробив.
В кожного тренера є якась своя.
Головне не пропустити.
Так,
Увагою ставляться до цього гравця. Знову Яремко пробиває і там ледь-ледь. В атаці в нас Скала. Слобода зараз. Слобода може віддати зараз сюди на правий фланг. Ні, сам іде Слобода пробиває Вільховець. Ледь не помилилися зараз тут гравці, зокрема, але бачимо.
Стукаємо по дереву, бо дійсно наразі демонструє високий клас, тобто створює таку, знаєш, таке відчуття надійності за спинами захисників.
Коментарях, тобто десь писати свій фідбек по зустрічі, по коментуванні, можливо, щось якісь маєте зауваження, або щось хочете зараз класний розіграш, але Жикуляк вчасно виходить. Це головна мета благодійного поєдинку, який розпочнеться о 19:30. Зараз Яремко пробиває.
Воротаря два нападники забігли за спини захисникам і чекали, і так далі. Це дуже-дуже важливо.
Так, і я просто ще скажу один такий пояснюючий момент, що от зараз є в нас Друзі, другий тайм поєдинку. Таке враження, що, так, наприклад, сказали б Динамо Інвест. От матч завершується з рахунком 0-0. Ви задоволені? Та, окей, ми задоволені. Олійник! Олійник відпасовує зараз на Яремка. Яремко пробиває 1-0. Ось він гол. Микола Яремко! Гра наша десь пробудилась. Десь пробудилися і динамівці. Тому що ну, вони аж надто зараз. Лецький від Карпіка. Ну чому ж? Чому ж пас не віддати? Захар вирішив піти, як то кажуть, на... Тут десь дає результат. Сьогодні і, зокрема, в чемпіонаті. Яремко пробиває, ще добиває. Намагався. Такий, до речі, забив Яремко, номер 10. Юраш! Стріляє Юраш! 2-0. І бачимо серце таке від капітана, від легенди. Ця десь підштовхнув його. Але бачимо, все минулося одразу швиденько. Тут передача якраз на Юраша і дубль! Дубль від капітана команди Вільхівець Тарас Юраш. 2-0.
Простріл. Ще удар зараз від там, ну, емоційність. Ой-ой-ой, забиває, забиває Динамо. Ось, ось. Ну, це вже хоча б щось. Захар Белей.